Сьогодні пан Роман, позивний «Ковчег», приймає участь в прямому ефірі, щоб виграти булочку для всіх. Хлопець військовий задонатив на наліпку і хоче виграти. З якого напрямку, пане Роман?
З Донецького.
Булочка потрібна своя особиста?
Звичайно, потрібно.
А яка у вас булка, з якою працюєте?
Поки що як таку дають, е, державна, да, там
Державна. А Stop-дрон булочки важливі для пацанів?
дуже зв- важливі. Кожна хвилина, кожна ціль дуже вразлива, особливо більше орків, щоб е, знищувати їхні, як би сказати, технології, які до нас е, військовим дуже-дуже далеко, бо в них є такі дуже-дуже дрони, що дуже новітні, як би сказати, системи.
Ми їх зупинимо Stop-дрон булочками.
Да, з дрон-булочками, я думаю, що я виграю і буде перемога за мною і за всіми.
Донатим, друзі, допомагаємо військовим, приєднуємося і бачимо, як військові перемагають наш кожний прямий ефір. Тому ти знаєш, що робити. Стрибай в шапку профіля, натицяй на посилання і вигравай як переможці, і як хоче виграти пан Роман. Я вам бажаю вдачі і будьте з нами, слідкуйте за новинами, діліться нашими соцмережами.
Дякую. Добре, дякую.
Ваш талончик, і зараз своєю рукою опустите в горщик.
Дякую.